Знайомтесь, це Данило. Ми шукали ведучого для курсу про права дитини. Знаєте, когось такого, м- такого, хто пояснить усе простіше, ніж підручник, чат джі пі ті або Вікіпедія.
Wikipedia? You're using Wikipedia as your source of information?
І от ми написали йому, а він взяв і погодився.
Так, погодився. Бо було б добре, якби і мені хтось це все розказав, коли я був підлітком. Бо знати свої права – це круто. Знати свої права – це коли тебе не можуть просто так змусити мовчати чи зробити вигляд, що твоєї думки не існує. Тому коли я ще вважався дитиною у правовому полі, так само як і ви, до моменту, поки вам не виповниться вісімнадцять років, я би хотів мати когось поруч, хто в цьому розбирається. Тож, давайте розбиратись, що таке ці ваші права дитини. Це набір прав і свобод, які наша держава гарантує кожному до вісімнадцяти років. І вони для всіх однакові. Неважливо, яка в тебе національність, мова, колір шкіри чи звідки ти родом. Ці права створені, щоб тебе захищати, давати рівні шанси та дозволяти розвиватись і бути частиною життя навколо. Права дітей у нас захищає Конституція, головний закон нашої країни, а також Конвенція ООН про права дитини. А ще є Сімейний кодекс, Цивільний кодекс і навіть окремий закон про охорону дитинства. Всі вони існують, щоб вам було чітко зрозуміло, які у вас є права і як вони захищаються. Є багато способів поділити права дитини на групи. Але головне, вони всі визнають, що права дитини пов'язані між собою і часто залежать одне від одного. Тому поділ, про який я далі розкажу, умовний. Просто щоб вам було простіше розібратись. У тебе є право на гідність і недоторканність, щоб поважали тебе і твої переконання, щоб ти міг висловлювати свої думки, право на сповідування своєї релігії і право на приватність. Це особисті права. Є право збиратися разом на мирні збори і брати участь у житті країни, навіть якщо ти ще дитина. Це політичні права. Є право на освіту, інтелектуальний розвиток і простір для свого дозвілля. Це культурні права. Є право на забезпечення гідних умов життя, право на медичну допомогу, право на підтримку сім'ї та допомогу тим, хто цього найбільше потребує. Це соціальні права. І ще право мати своє майно, пробувати працювати чи навіть запускати ідеї для бізнесу. Звісно, з дозволу дорослих, в залежності від віку, бо там є свої нюанси.
Це економічні права. Усі ці права належать кожному з вас, незалежно від ваших ідентичностей. Незважаючи на те, хто ви, де народились, якої ви статі чи релігії, вони гарантуються вам від самого народження і до повноліття. Але є діти, яким потрібна додаткова підтримка. Це діти з інвалідністю, сироти, ті, хто позбавлений батьківського піклування. Для них держава має спеціальні гарантії, щоб усі мали рівні можливості. А ще на завершення цієї серії хочу розповісти вам про найкращі інтереси дитини. Вони часто згадуються при прийнятті рішень щодо дітей. Ця штука означає, що всі рішення мають прийматися так, щоб вони були на користь саме вашим інтересам, з урахуванням вашого віку, статі, стану здоров'я, розвитку та середовища, у якому ви живете. Наприклад, якщо батьки розлучаються і будуть жити окремо, суд має вирішувати, що буде краще для дитини, а не як зручніше дорослим. На перше місце завжди ставиться саме те, що є найкращим для конкретної дитини. Тож розуміння, що саме є найкращим, не завжди однакове для всіх, адже кожний випадок є індивідуальним. А от коли держава встановлює, наприклад, вік для початку шкільного навчання або забезпечує доступність безоплатних щеплень, то таке рішення ухвалюється з урахуванням потреб великої кількості дітей. Тому і круто знати про свої права, бо так тебе важче образити чи змусити мовчати. Ти одразу розумієш, коли щось не так, і можеш попросити про допомогу. Права нагадують дорослим, що до дитини треба ставитись із повагою, чути твою думку. І коли ці права дотримуються, ви зростаєте у здоровому середовищі, безпеці і довірі, що дуже важливо для того, щоб стати класними дорослими.